Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні у нас понеділок, початок нового робочого тижня. Ми з вами традиційно робимо прогноз на тиждень з 26 травня по 1 червня. Обов'язково залишаємо вподобаєчки, пишемо у коментарях свої запитання, будемо розглядати, розбиратися. І давайте подивимося, яким цей тиждень буде для нашої країни. Сьогодні у нас понеділок, 26 число. Тяжко емоційно і фізично, досить тяжко. Особлива увага саме у цю добу приділяється високим житловим будинкам. Саме понеділок, початок так, тижня, можливі наслідкові ситуації, пов'язані з високими будинками. Ось, та відпрацювання поблизу водички, будьте дуже-дуже уважні, тому що дуже тяжка енергія. Вівторок. Дивимося на завтра, вівторок. Що нас може очікувати? Плани у ворогів, як завжди, так, є польоти, ми можемо бачити і спостерігати ті польоти. Більше напруги, більше активності, агресивності буде лінії зіткнення, так, і прикордонні території там можуть бути більш активніші дії. Далі, середа, дивимося, якою вона для нас буде. Середа може принести нам також наслідки. Наслідки можуть бути пов'язані з транспортом, це можуть бути вокзали, так, ось, і дуже багато маніпуляцій може бути саме в темний період доби. Четвер, давайте дивитися, четвер, яким для нас буде? Четвер. Будемо мати відпрацювання захисту, але з частковою втратою ресурсів. Адміністративні будинки, ось поблизу них дуже багато може бути відпрацювань. Загалом такі енергії, провокацій дуже багато. П'ятниця. П'ятниця. Дуже багато тривожності, дуже багато страху. Так, п'ятниця нам несе можливу масову активність, тобто багато, багато руху у просторі. Так, ворог матиме плани і буде намагатися їх втілити. Ми будемо максимально намагатись відпрацьовувати, захищатися, але форс-мажорні ситуації, неочікувані ситуації все-таки можливі по роботі захисту, тому будьте дуже уважні. Субота. Субота, якою для нас буде субота? Дуже багато від ворога може бути саме маніпулювань. Субота несе нам теж можливість відпрацювань, так, і ворог буде лоскотати нерви. Неділя, неділя, що нам принесе неділя, так? Скажімо так, емоційно достатньо складно йдуть такі циклічні повторювані події саме в темний період доби. І активність буде так направлена на інфраструктуру. Ось, дуже необхідно бути уважними, так, реагувати на попередження, так. Ось, давайте подивимося.
Давайте подивимося, так? Цей тиждень з 26 по 1 червня в Україні. Що нас очікує, так? Так, дивіться, вокзали, місця, пов'язані з транспортом, дитяча енергія піднімається, так? Будьте дуже уважні, тому що провокації на цьому тижні вони будуть, житлові будинки, так, ми можемо мати теж наслідки. Дуже такі агресивні енергії на цей тиждень ідуть, і дуже багато втрат саме ресурсів, ресурсозабезпечення також. Так, більше активності іде якось на центральні частини країни, так? От. Більш докладно регіони ми будемо розглядати на цьому тижні. Інформація буде у моєму телеграм-каналі.